Ну, тут ми можемо бачити його іграшки, яким він кожен день бавився. Відкривав, його любима задача була, улюблена тако відкривав і просто розсипав по цілій хаті. Ну, тут машинки переважно поліцейські, там якісь м'ячі, він любить поліцейські машинки, вів-вів, то для нього найкраще, що може бути.
Василь Максимів розповідає про свого трирічного сина. Пригадує, як разом із маленьким Максимом обожнювали проводити час у цій квартирі.
Любиш тата? Як сильно, покажи.
Спілкування з дитиною продовжувалося і після розлучення з його мамою, аж поки 4 серпня чоловік не отримав від колишньої дружини ось таке повідомлення.
Вони виїхали по факту в суботу, а дізнався я вже в неділю. В неділю вона просто мені написала, я так дзвонив, я їхав на футбол, дзвонив по фейстайму до дитини. Ну, ми завжди так дзвонимося, коли дитина чи в нас, чи в неї. І вона вибила і написала там привіт, ми виїхали жити до Польщі. От дізнався, яка реакція, ну, не знаю, таке відчуття, що тебе просто забрали частинку душі, от без перебільшення. Просто якесь таке спустошення.
Відтоді Василь не знає спокою. Каже, й гадки не мав, що колишня дружина Анастасія вивезе сина за кордон без його відома.
Взагалі ні, взагалі я про таке не думав, тому що якщо відштовхуватись від того, чому виїжджати, бо війна, ні, тому що Калуш – це взагалі безпечне місто, і тут, грубо кажучи, війни немає. Розмови такі не велися зі мною апріорі. А де Максимчик?
Відео та фото в телефоні, іграшки і дитячі речі в шафі – це все, що залишилося. Василь важко переживає розлуку із сином, адже звик бути поруч. Каже, після розлучення з Анастасією усі 1,5 року вони виховували сина порівну.
Ми домовилися, склали графік, що пів часу в мене, пів часу в неї. Тобто, так я писав, понеділок, вівторок він був зі мною, середа, четвер він був з нею, п'ятниця, пів суботи зі мною, пів суботи, неділя з нею.
Нині Василь намагається тримати контакт із сином телефоном, адже боїться втратити зв'язок, який вибудовував із ним ці 3 роки.
От сьогодні зранку я дзвонив, ні. Почав зразу плакати, він там снідав, почав зразу плакати і ні. І я не можу просто, ну, дзвонити, дзвонити, дзвонити. Я розумію, що вона мені дає говорити, але вона дає, коли їй умовно вигідно. Я там можу цілий день дзвонити, не додзвонюсь. А вона може вечором там, або вечором вже подзвонити, і вона бере трубку. Типу, коли їй окей брати трубку, коли вона має час.
За словами Василя, колишня дружина має стосунки з чоловіком, який мешкає в Польщі, і поїхала жити до нього, забравши сина із собою. DW намагалася поспілкуватися з Анастасією, втім жінка не відгукнулася. Водночас раніше виданню «Межа» Анастасія підтвердила факт перетину кордону та заявила, що повернеться, коли це буде безпечним для неї та сина.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну жінки з дітьми масово виїжджали за кордон. Водночас можливість виїзду для чоловіків обмежена, тож подібних справ, де мають місце самовільна зміна місця проживання дитини одним з батьків та перешкоджання у спілкуванні з другим, побільшало у 2-3 рази, розповідає адвокатка Богдана Боднар.
Це в тому числі сприяє тому, що не потрібно отримувати нотаріальну згоду іншого з батьків. Щодо спілкування батьків з дітьми, які виїхали за кордон, згідно з Сімейного кодексу і законодавства про охорону дитинства передбачено, що той з батьків, з ким дитина проживає, він не повинен чинити перешкод іншому з батьків, з ким дитина не проживає. На практиці виходить ситуація, що якщо мама виїжджає з дитиною, то дійсно зв'язок батька з дитиною переривається з різних причин.
При цьому йдеться не лише про порушення прав батька, але й дитини.
Міжнародна конвенція про права дитини гарантує дитині право на піклування з боку батьків, право не бути розлученим з батьками, право на повагу до сімейного і приватного життя. Тобто дитина має фактично весь той же спектр прав, що і батьки, тільки там в зеркальному. Крім того, ці незаконне вивезення, воно може потягнути за собою порушення прав інших осіб. Наприклад, бабусь, дідусь, сестер, братів. Да, ми говоримо про те, що дитина втрачає раптово зв'язки зі своїми друзями, зі своїми однокласниками, зі своїми вчителями, хобі. Взагалі весь її усталений цей соціальне життя, да, оточення, воно різко, дитина від нього відривається. Це теж якби негативно впливає.
Як діяти у випадках, де мають місце самовільна зміна місця проживання дитини одним з батьків та перешкоджання у спілкуванні з другим? Опитані DW юристи радять звертатися до служби у справах дітей, а також до Міністерства юстиції. На підставі Гаазької конвенції про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей відомство може ініціювати процедуру повернення дитини, вивезеної проти волі одного з батьків.
До Міністерства юстиції з початку повномасштабного вторгнення надходять дуже багато звернень від батьків стосовно роз'яснення процедури по поверненню дитини, а також запити, які стосуються питання надання сприяння встановленню місця знаходження дитини за кордоном або відновленню порушених прав по доступу до дитини. Також надходять звернення і запити від бабусів, від дідусів, які розшукують своїх онуків.
Від початку повномасштабного вторгнення до Мін'юсту за офіційними даними надійшло 260 заяв про повернення дитини в Україну на підставі Гаазької конвенції. Загалом після повномасштабного вторгнення Росії в Україну звернень до відомства побільшало втричі.
Єдиною проблемою, яка на сьогоднішній день залишається, вона є з самого початку війни, це те, що іноземні суди у більшості випадків виносять рішення про відмову у поверненні дитини, посилаючись на статтю 13 Конвенції у зв'язку з війною в Україні. Іноземні суди, вирішуючи питання про повернення дитини в Україну, дуже часто запитують Міністерство юстиції України інформацію про безпекову ситуацію в певному регіоні, звідки вивезли дитину, куди її планується повернути.
Від початку повномасштабного вторгнення в 11 справах було ухвалено рішення про повернення дитини в Україну. У 68 випадках іноземні суди відмовились повертати дітей. Крім того, Мін'юсту відомі 10 випадків добровільного повернення дитини в Україну ще до рішення суду. Водночас, що більше часу минає з моменту вивезення дитини за кордон, тим менші шанси на повернення через офіційні інстанції. В інтересах дитини її не хочуть виривати з уже усталеного середовища.
Тут його цей дитячий майданчик і його садочок. Тут я на цих районах виріс, це моя школа. І так як він ходив в цей садочок, він завжди після садочку каже, що десь треба йти на дитячий майданчик, то він завжди сюди показує, бо найближче, але так то ми проходимо, певно, додому ще 5 таких.
Як діятиме далі, Василь не розголошує. Водночас запевнив, що до силових методів вдаватися не збирається, хоча такі пропозиції нелегальної допомоги після розголосу ситуації в соцмережах йому вже надходили.
Просто хочу боротися за свою дитину, хочу з нею проводити такий час, як і мама, і не бажаю чужого, але свого не віддам. Можливо, він там виросте в майбутньому і в нього таке станеться. Ми ж не застраховані. І щоб він це розумів, щоб він також боровся за свого сина, так як я боруся за нього.
І хоча чоловік вже консультувався з юристами, він не втрачає надії домовитися із колишньою дружиною. Вирішити суперечку мирним шляхом – найкращий варіант, запевняють також експерти. Саме він найбільше відповідає інтересам дитини.